Гетьман реєстрового козацтва Ілляш Караїмович походив зі знатного караїмського роду Узунів. Гетьманом його проголосили одразу ж після страти Павлюка, оскільки він притримувався пропольської орієнтації. Саме він разом з полковником Барабашем та іншими офіцерами заарештував Івана Сулиму та Павла Павлюка, передавши їх польській стороні. У лютому тисяча шістсот тридцять восьмого року у Варшаві проходило засідання Сейму, на якому розглядали проблеми запорізького козацтва. Постанова була наступною. Козацький реєстр зменшився до шести тисяч шабель. Право на реєстр мали лише ті козаки, котрі не брали участі у антипольському повстанні. Жодних вибраних гетьманів. Над реєстровиками мають керувати польські комісари. Всіх командирів полків має бути шляхетне походження. Крім того, Січ повинна перебувати під постійним контролем реєстрових полків. Щоб досягнути своєї мети, гетьман польського війська Конєцпольський та Микола Потоцький наказав Караїмовичу взяти два козацькі полки та йти на Січ, щоб розправитися з тими повстанцями, котрі втекли на Запоріжжя внаслідок антипольських бунтів. На щастя, на Запоріжжі в цей час уже козакував та керував досвідчений воїн атаман Дмитро Гуня. Дізнавшись про плани поляків, він скликав Велику козацьку раду, на якій постановили дати гідну відсіч зазіханням польської сторони. Караїмович хоч і стояв за поляків, але прекрасно розумів марність наказів польського гетьмана та польського керівництва. Тим більше, що чимала кількість реєстрових козаків втекла на Січ з табору Караїмовича, і він повернувся на Черкащину у свою резиденцію ні з чим. Подальша доля Іллі Караїмовича склалася трагічно. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року він за наказом Миколи Потоцького був командиром з одного зі полків, що йшли верхом по Дніпру. Дізнавшись про те, Богдан Хмельницький вислав їм назустріч повстанські полки. Старшинам полку вдалося вмовити реєстрових козаків перейти на сторону повстанців. Ілляш Караїмович зазвичай здаватися не хотів, прекрасно розуміючи, що козаки не пробачать йому ні зради Сулими, ні Павлюка. Тому разом з купкою своїх соратників прийняв бій та загинув. А в цей час набирало обертів повстання Богдана Хмельницького, йшов тисяча шістсот сорок восьмий рік.